Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги високоякісні навушники Baseus. Це сучасний аксесуар, який поєднує стильний дизайн, високу якість звуку та функціональність. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Завдяки технології звукоізоляції ефективно відсікають зовнішні шуми, дозволяючи насолоджуватися музикою або дзвінками навіть у галасливому приміщенні. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Також вони можуть бути ідеальним вибором для музикантів та любителів якісного звуку, які цінують комфорт.